Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ажур. Мене звуть Ірина. Сьогодні ми навчимося в'язати ось цей незвичайний, але гарний ажурний візеруночок. Поставте вподобайку цьому відео, поширюйте це відео, а також підпишіться на цей канал, якщо він буде для вас корисним. Тож давайте розпочнемо наше навчання.
Рапорт нашого візерунка складає сімнадцять петель в ширину та тридцять два ряди у висоту. Для зразку ми набираємо дев'ятнадцять петель, це один рапорт, одна петля симетрія та дві кромочних. Перший ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо чотири виворотні петлі. Тепер ми пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо. Міняємо петлі місцями, пров'язуємо їх лицевою. Дві лицевих петлі, накид, одна виворотня петля, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, чотири виворотні петлі разом з петлею симетрії. Кромочна. Наступний другий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку, накиди пров'язуємо виворотніми. Третій ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо три виворотні петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, міняємо петлі місцями, пров'язуємо їх лицевою, дві лицевих петлі, накид, одна лицева петля, одна виворотня петля, одна лицева петля, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, три виворотні петлі разом з однією петлею симетрії. Кромочна. Наступний четвертий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. П'ятий ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо дві виворотні петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, міняємо петлі місцями, пров'язуємо лицевою петлею, дві лицевих петлі, накид, дві лицевих петлі, одна виворотня петля, дві лицевих петлі, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, дві виворотні петлі разом з петлею симетрії, кромочна. Наступний шостий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Сьомий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, дві лицевих петлі, накид, три лицевих петлі, одна виворотня петля, три лицевих петлі, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна виворотня петля, кромочна. Наступний восьмий ряд прив'язуємо самостійно по малюнку. Дев'ятий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю, три лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, міняємо петлі місцями, пров'язуємо лицевою, дві лицевих петлі, накид, одна виворотня петля, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, три лицевих петлі, одна виворотня, кромочна. Наступний десятий ряд прив'язуємо самостійно по малюнку, накиди пров'язуємо лицевими. Одинадцятий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, міняємо місцями петлі, пров'язуємо їх лицевою, дві лицевих петлі, накид, три виворотні петлі, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, дві лицевих петлі, одна виворотня, кромочна. Наступний дванадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку, накиди пров'язуємо лицевими. тринадцятий ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, міняємо петлі місцями, пров'язуємо лицевою, дві лицевих петлі, накид, п'ять виворотніх петель, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, одна виворотня петля симетрії, кромочна. Наступний чотирнадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. п'ятнадцятий ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, дві лицевих петлі, накид, сім виворотніх петель, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна виворотня петля симетрії, кромочна. Наступний шістнадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. сімнадцятий ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, сім виворотніх петель, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, дві лицевих петлі, накид, одна виворотня петля симетрії, кромочна. Наступний вісімнадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку, накиди пров'язуємо виворотніми. дев'ятнадцятий ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю, одна лицева петля, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, п'ять виворотніх петель, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, дві лицевих петлі, накид, одна лицева петля, одна петля симетрії виворотня, кромочна. Наступний двадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. двадцять перший ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю, дві лицевих петлі, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, три виворотні петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, дві лицевих петлі, накид, дві лицевих петлі, одна петля симетрії виворотня, кромочна. Наступний двадцять другий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. двадцять третій ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю, три лицевих петлі, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна виворотня петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, дві лицевих петлі, накид, три лицевих петлі, одна петля симетрії виворотня, кромочна. Наступний двадцять четвертий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. двадцять п'ятий ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, три лицевих петлі, одна виворотня петля, три лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, дві лицевих петлі, накид, виворотня петля симетрії, кромочна. Наступний двадцять шостий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку, накиди пров'язуємо лицевими. двадцять сьомий ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо дві виворотні петлі, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, дві лицевих петлі, одна виворотня петля, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, дві лицевих петлі, накид, дві виворотні петлі з петлею симетрії, кромочна. Наступний двадцять восьмий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. двадцять дев'ятий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо три виворотні петлі, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, виворотня, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, дві лицевих петлі, накид, три виворотні петлі з петлею симетрії, кромочна. Наступний тридцятий ряд прив'язуємо самостійно по малюнку. тридцять перший ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо чотири виворотні петлі, накид, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна виворотня петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, дві лицевих петлі, накид, чотири виворотні петлі з петлею симетрії, кромочна. Наступний тридцять другий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, поширюйте це відео, а також внизу під відео пишіть свої коментарі, що вам сподобалось і що ви ще хотіли побачити на моєму каналі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!